Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тоді, тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання до Коринтян святого апостола Павла. Браття, благаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі те саме говорили, щоб не було розколів між вами, але щоб ви були з'єднані в одному дусі і в одній думці. Я бо довідався про вас, мої брати, від Хлоїних, що між вами є суперечки. Кажу ж про те, що кожен з вас говорить: я Павлів, а я Аполлосів, а я Кифин, а я Христів. Хіба Христос розділився? Хіба Павло був розп'ятий за вас? Або хіба в Павлове ім'я ви хрестилися? Дякую Богові, що я нікого з вас не хрестив, окрім Криспа та Гая, щоб не сказав хто, що ви були хрещені в моє ім'я. Хрестив я теж дім Стефана, і більше не знаю, чи я хрестив кого іншого. Христос бо мене послав не хрестити, а благовістити, і то не мудрістю слова, щоб хрест не став безуспішним. Бо слово про хрест є глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, слава Божа. Цього тижня чуємо неодноразово, як апостол Павло звертається до своєї спільноти, вказуючи на певні духовні недоліки, духовні хвороби першої молодої спільноти в Коринті, задля її добра, задля її блага.
Сьогодні бачимо, як докладно, як детально апостол Павло, тобто не тільки там поверхнево, але дивиться докладно, в чому є суть самої проблеми, чому спільнота не може однодумно славити і оспівувати пречесне і величне ім'я. Чому збирається на обряд, цей, ці перші обряди спільноти, але потім цей обряд не торкається їхнього серця і не веде їх до глибокого навернення. Бачимо, що навіть в першій спільноті вже домінували часом гріхи гордості, бажання, бажання вищості або бажання себе ідентифікувати з кимось. Хтось себе ідентифікує, як чуємо, з апостолом Павлом, хтось з Аполлосом, хтось з Петром, хтось ще з якимось іншим апостолом, якого слухав проповіді. І кожен від того, що почув, намагається показати, що він є кимось кращим від іншого брата. Але те, до чого зводить апостол Павло, і те, що показує, що серцем усієї спільноти і серцем єдності спільноти є Христос. Він не розділився. Він є єдиний, а отже зібрав всіх нас, зібрав в одну спільноту Христос. Кожен з нас прийшов іншою дорогою, чи інший нам вказав шлях, але той, хто нас покликав, той, хто нас зібрав разом, це апостол Павло, це апостол, це Христос. І тому апостол Павло, коли говорить за, за себе, каже: я за вас не розп'явся, за вас не помер також ні апостол Петро, за нас помер Христос. А отже, той, хто збирає, той, хто єднає Христос, і це є єдина і найбільша нагорода, єдине найбільше бажання кожного з нас у спільноті – це бути одним із Христом. Але якою є проповідь апостола Павла? На що саме намагається звернути апостол Павло увагу? І ми чуємо тут слово про хрест. Тобто на, на кінці апостол каже: Христос бо послав мене не хрестити, а благовістити, і то не мудрістю слова, щоб хрест не став безуспішним. Апостол Павло має досвід Ареопагу, Греції, де починає говорити про, відразу про Воскресіння, те, що є найважливіше. І одразу всі ті, хто зібралися його слухати, повернулися і розійшлися. Звідтам йде до Коринту і відразу, неначе е, збагнувши, що правда, істина, яку проповідує, є одна, але кожен до цієї істини мусить дійти іншим шляхом, тут, в Коринті, проповідує про хрест, говорить про хрест, на якому Христос помер, хрест, яким, за, яким Христос запросив, щоб ми йшли за Ним, хрест, який є знаком любові і самопожертви.
Отже, мудрість, про яку говорить Христо, апостол Павло, це і мудрість Христа, шлях. Тому також і в літургії тричі в рік ми чуємо, коли священник підносить хрест, чуємо слово «премудрість». Це і найбільша мудрість. Бо слово про хрест, коли починаєш говорити про нього, не йдеться просто про терпіння, але йдеться про, власне, щоб не, не зробити зубожілим цей знак, але знак любові, яка себе віддає, любити аж по хрест. Бо слово про хрест є глупотою для тих, хто, хто загибає, тих, хто не знає Христа. Є багато висміють, власне, перші написи в Римі, які знаходимо, це і висміювання християн, які моляться перед розп'ятим. Але для нас, що спасаємося, хрест і слово про хрест, і про того, хто на хресті помер, і той, хто нас запросив нести наш хрест, є сила Божа, сила, яка веде до спасіння. Господи Ісусе, допоможи і нам на щодень вдивлятися в хрест і навчитися читати цю розгорнуту книгу Твоєї любові до кожного з нас. Дозволь нам навчитися з Христа любові щирої і правдивої, любові, яка віддається другому, любові, яка за другого помирає. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.